Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників нових українських серіалів спішу повідомити, що в липні 2025 року телеканал ICTV2 завершив зйомки серіалу під назвою «Служба 112». І як зазначає телеканал у своїх соцмережах, на прем'єру серіалу варто очікувати уже зовсім скоро. Тому пропоную поговорити про те, що ми побачимо у новому серіалі. Але перед тим, як перейти до огляду, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що серіал «Служба 112» – це історія, котра розкаже про наших героїв – рятувальників, парамедиків та поліцейських. Щодня, ризикуючи вдень і вночі, вони виконують надзвичайно складну роботу, адже рятують людей від вогню, наслідків ворожих влучань та вибухів та інших небезпечних ситуацій. Проте, як зазначають творці серіалу, «Служба 112» – це не тільки про професійні виклики, адже за уніформою стоять живі люди. Вони будують стосунки, закохуються, турбуються про рідних і навіть знаходять час для жартів. Що стосується сюжету, то «Служба 112» розповідає історію нового підрозділу, що створюється для оперативного спільного реагування служб порятунку. Тому команда фахівців різного профілю, такі як рятувальники, поліцейські та парамедики, тепер працюють пліч-опліч. І в умовах війни, де загроз більше, а досвідчених людей менше, вони долають не лише зовнішні обставини, а й свої суперечки. І, незважаючи на все, досягають спільної мети – порятунку людей. Варто зазначити, що в даному серіалі зіграють такі актори, як Андрій Ісаєнко, Руслан Мірошниченко, Анастасія Карпенко, Катерина Варченко, Ігор Рубашкін, Михайло Озеров та Катерина Олос. Крім того, серіал «Служба 112» є абсолютно реальним прототипом служби 112, за екстреним номером якої громадяни України швидко можуть звертатися до різних служб порятунку. Тому, друзі, раджу звернути увагу на даний серіал, адже він обіцяє бути цікавим та захопливим. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!